Затриманих автівок викрадені або мали підроблені документи. Усього за дві тисячі восьмий рік українсько-молдовський кордон перетнуло більше вісімнадцяти мільйонів одиниць автотранспорту. Українським прикордонникам вдалося перекрити кисень не лише автомобільним контрабандистам. У дві тисячі восьмому році за незаконне перетинання кордону було затримано майже десять тисяч осіб, вилучено шістсот сімнадцять одиниць зброї, понад двадцять шість тисяч одиниць боєприпасів та близько чотирьохсот кілограмів наркотичних речовин. Крім того, було попереджено контрабанди товарів на суму майже триста мільйонів гривень.
Три роки місія, яка діє, вона підтвердила, перше, високе реноме українських прикордонників, що вони професійні, підготовлені і вони спроможні, а фактично ми в односторонньому порядку вирішувати питання безпеки у цьому непростому регіоні.
Зухвалі методи, які використовували контрабандисти та нелегальні мігранти, оминаючи прикордонний та митний контроль, могли б завдати шалених збитків бюджетам України та Молдови. Лише від чорних схем переоформлення автівок кожна з держав щороку втрачала б мільйони євро.
Місія визнала, да, є протиправна діяльність, яка носить там економічний характер, але що стосується системної контрабанди зброї, наркотиків, там, засобів терору, цього на цій ділянці не існує.
За останні два роки українські прикордонники та митники провели кілька спільних операцій, у ході яких були масштабні затримання контрабанди, зокрема тютюнових виробів та алкоголю, наркотиків, зброї, вибухових речовин. Перекриті основні канали нелегальної міграції.
We have very
Забезпечення з боку Європейського Союзу високотехнологічним обладнанням, таким як прилади нічного бачення, зчитувачі біометричних даних та іншими високими технологіями, робить Україну піонером у галузі прикордонного контролю. Завдяки співпраці Державної прикордонної служби України з Євросоюзом Україна зможе відповідати кращим міжнародним стандартам у середньостроковій перспективі. Нині Єврокомісія разом із українською владою готує низку заходів, що мають на меті і надалі підтримувати процес реформ.
Євросоюз разом з урядами України та Молдови продовжили мандат місії з прикордонної допомоги Молдові та Україні. У рамках розвитку програми добросусідства обидві країни отримають допомогу від європейських фахівців з управління кордоном. Адже сьогодні спільний кордон з Є С має Молдова. Та відразу чотири країни Євросоюзу межують з Україною – Польща, Словаччина, Угорщина та Румунія.
Прикметним фактом є те, що всі ці країни є членами Північно-Атлантичного альянсу, який на сьогодні є найпотужнішим дистриб'ютором безпеки у світі. Більшість миротворчих та антитерористичних операцій проводяться за участю НАТО. Технічні та мобілізаційні можливості Альянсу дозволяють стверджувати, що лише він може претендувати на звання Європейської системи безпеки.
Е С э, не желает служить конкурентом НАТО. Е С э, в плане безопасности работает э, на рабочем уровне очень тесно с НАТО. Э, такие организации взаимозависимые.
Проте Європейський Союз, донедавна виключно економічна організація, намагається вибудувати власну політику безпеки. Свідченням цього стала поява такої посади, як Верховний представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики і політики безпеки, котру обійняв екс-генсек НАТО Хав'єр Солана. Згодом Є С спробував свої сили у миротворчих операціях у Македонії, а також Боснії та Герцеговині. Долучився Євросоюз і до вирішення найпроблемнішого у старому світі конфлікту у Косовому. Проте ці операції є більшою мірою поліційно-стабілізаційними.
And the European Union in its
Євросоюз ініціював процес поглиблення своїх спроможностей в оборонній та безпековій сфері. Місія Євросоюзу у Аденській затоці, націлена на боротьбу з піратами, є прикладом цього. Вона здійснюється незалежно від НАТО, але в тісній співпраці з Альянсом. У багатьох випадках такі місії проводяться і можливі лише за тісної співпраці з Північно-Атлантичним альянсом.
Прапор Європейського Союзу на українському зовнішньополітичному відомстві як символ повернення у Європу. Проте реаліями сьогодення є розіп'ятий Шенгеном західний кордон. Та відкривши свої ворота європейцям, а також докладаючи максимальних зусиль в боротьбі з нелегальною міграцією та транскордонною злочинністю, Україна вірить в успішну здачу європейського іспиту. Це був «Фактор безпеки». І пам'ятайте, поінформований значить озброєний. Зустрінемось за тиждень.